Сьогодні ми зібралися у особливий час, у переддень Різдва Христового, у переддень Святого Вечора. У ці дні, коли кожна родина чекає, молиться, збирається разом за столом. Це дні тепла, надії та віри. Але для нашої родини цей вечір буде неповним, бо за нашим столом другий рік поспіль буде порожнє місце.
Треба нам боротися за наших дітей. Ми стоїмо, ми плачемо, ми Богу молимося і просимо Бога, щоб він повернув нам наших дітей живими додому.
Командир нічого не каже, ніхто. Не знаю, де він, чи в полоні, чи вдома. Він мене один синочок лишився.
Чекаємо його, щоб він повернувся живий додому.